Я дивлюсь серіали на німецькій, читаю статті на англійській, але слова та граматика зовсім не запам'ятовуються. Але це нормально, бо фішка не в тому, щоб просто щось почитати або подивитися іноземною мовою, а в тому, щоб правильно обробити цю інформацію та знати, які саме дії робити для того, щоб реально запам'ятати нову лексику та граматику і почати використовувати її у реальному житті. Давайте подивимося, що буде, якщо ви робитимете це самостійно. У вас, як у учня, піде дуже багато часу на те, щоб зрозуміти, як правильно пропрацювати один епізод із серіалу так, щоб потім почати використовувати лексику у реальному житті. Ви будете збирати завдання по крихтах. Що виписувати, як систематизувати, як повторювати. А це ризик втратити мотивацію і, знову ж таки, нічого не вивчити. А найголовніше, навіть витративши години на навчання, ви не можете бути впевнені, чи ви справді робите те, що допоможе вам вивчити нові слова та граматику і почати справді використовувати їх у реальному житті. Але у Limeshine.School ми знаємо, які завдання обирати для того, щоб наші учні отримували вісімдесят відсотків результату, прикладаючи лише двадцять відсотків зусиль. А як саме ми це робимо, дивись у Highlights.